В етері ТВА традиційний випуск новин теми дня, у студії Аліна Рябко. Вітаю вас. 20 травня ми вшановуємо річницю виходу українських захисників з Азовсталі. Але сьогодні ми хочемо говорити не стільки про новини, скільки про вдячність. Вдячність вам, наші захисники і захисниці. Завдяки вам ми можемо працювати, творити, волонтерити й кожен на своєму місці наближати перемогу. Разом. Наші особливі вітання центру «Я Маріуполь Чернівці». Низький уклін кожному воїну і кожній родині, яка чекає, молиться, тримається. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за наше майбутнє. Ми пам'ятаємо, ми вдячні, ми сильні, бо ви з нами. Росія вкотре атакувала мирні міста України. Так, у ніч на 21 травня було зафіксовано 164 бойових зіткнення. Зокрема, ворог атакував Харківщину, Донеччину, Дніпропетровщину та Запорізьку область. Через обстріли на Дніпропетровщині спалахнули пожежі на території фермерського господарства. Також ворог поцілив на земельну власність виробничого підприємства. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Росія – нерозвинена держава з економікою меншою за економіки окремих американських штатів. Тому про які економічні вигоди від співробітництва з Росією може говорити американська адміністрація?
Панська економіка. Тож як має реагувати Україна?
Голова Київського безпекового форуму, двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в етері британського телебачення Sky News висловив стурбованість щодо можливої угоди між Трампом і Росією, яка може поставити під загрозу суверенітет України.
Ви знаєте, ми ходимо по лезу. З одного боку, було легко передбачити результати телефонної розмови президента Трампа з воєнним злочинцем Путіним. Він хоче переграти його, і йому це вдається. Мені просто цікаво, яке економічне співробітництво може бути у США з Росією.
What kind of economic cooperation the US can have with Russia? Russia is an underdeveloped state.
Росія – нерозвинена держава. Розмір російської економіки менший за економіку Каліфорнії, Техасу, Нью-Йорка і практично такий самий, як у штату Флорида.
The size of Russian economy is smaller than California, Texas, New York, and practically similar to the state of Florida. If you look into the data of bilateral trade between the US and Russia, it's less than 0.5% if you compare this trade with European Union or even China.
Якщо подивитися на дані двосторонньої торгівлі між США та РФ, то вона становить менше 0,5%, якщо порівнювати з Європейським Союзом чи навіть Китаєм.
So what kind of economic benefits the US administration is dreaming of?
Тож про які економічні вигоди мріє американська адміністрація?
Політик також застеріг: співпраця з Росією автоматично означає посилення впливу Китаю, адже Москва вже давно стала васалом Пекіна.
І якщо президент Трамп хоче співпрацювати з РФ, він повинен розуміти, що Росія є підлеглою Китаю.
And if President Trump wants to cooperate with Russia, he has to understand and to realize that Russia is a subordinate of China.
Тож чим більше він співпрацюватиме з Росією, тим більше шансів у Китаю посилити свій вплив на світ.
So the more he cooperates with Russia, the more chances for China to increase its clout over the world Trump administration is to get.
А цей вплив хотіла б мати адміністрація Трампа. Це ж очевидно.
So it's so obvious.
Коментуючи перспективи завершення війни, Арсеній Яценюк заявив, Путін не змінив своєї кінцевої мети – захоплення України, підриву єдності Заходу та переділу світових впливів разом із Китаєм.
Його кінцева стратегічна мета – захопити всю Україну.
So his ultimate goal and strategic goal is to take over the entire Ukraine. And his ultimate goal, let me reiterate once again, is to undermine the Western unity, to undermine NATO, and together with China, to rewrite, I would say, the spheres of interest all over the world.
І його мета, наголошу ще раз, підірвати єдність Заходу, підірвати НАТО і разом із Китаєм перемалювати сфери впливу у всьому світі. Це війна на виснаження, і абсолютно ясно, що Путін має більше сили, ніж Україна.
This is war of attrition, and it's crystal clear that Putin has more power than Ukraine, but he has less military power, he has less economy, he has less tools compared with the Western world rather than we have.
Але у нього менше військової сили, менша економіка і менше інструментів у порівнянні із західним світом.
But the thing is whether we are ready to exert this pressure.
Але питання в тому, чи готові ми застосувати цю силу.
We as Ukrainians are doing this.
Ми, українці, робимо це.
The UK and the EU are doing this.
Велика Британія і ЄС це роблять.
Now everything, the ball is in the court of President Trump.
Тепер м'яч на полі президента Трампа.
Арсеній Яценюк також зазначив, без підтримки США Україні буде вкрай складно перемогти у війні, яку розв'язав Путін. Тож Києву важливо зберігати єдність Заходу і не допустити розколу у міжнародній підтримці. Сьогодні, 21 травня, на Буковині попрощалися ще з чотирма військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Сержантові Володимиру Гладкому, воїну військової частини А-7186, останню шану віддали у селі Довжок. Із молодшим сержантом Русланом Марченком, воїном військової частини А-7400, попрощалися у Вороновиці. Прощання із старшим солдатом Петром Макаровим, воїном військової частини А-7013, відбулося на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдата Богдана Козака, воїна військової частини А-0998, поховали у Бобівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Навчальний рік добігає кінця. Як завершується освітній процес у Чернівцях? Чому управлінню раптово знадобилися документи про місце проживання учнів? Та яка ситуація із записом дітей до перших класів? Про це та не тільки розповіла начальниця управління освіти Ірина Ткачук. Отож, деталі вже у сюжеті моєї колеги.
Підходить до завершення 2024-2025 навчальний рік, і незабаром для учнів настануть літні канікули. Цьогоріч у більшості закладів загальної середньої освіти останні дзвоники пролунають 30 травня. Лише у двох школах – Коровійському ліцеї та приватному закладі – навчання закінчиться на початку червня у зв'язку із перенесенням канікул взимку.
Традиційно вже вкотре не рекомендуємо масових святкувань, які пов'язані з безпековою компонентою, тому більшість закладів освіти насправді до нас дослухаються, і цих от лінійок на всю школу на 1000 чоловік зараз уже немає.
Тобто, насправді, як перший дзвоник, так і останній дзвоник святкують і роблять свята масово, публічно для перших, четвертих, дев'ятих, 11-х класів, тобто ті, які є випускними класами, решта святкують класними колективами.
Родзинкою завершення навчального процесу вже другий рік поспіль є виконання українського обрядового танцю «Кругла», до якого можуть долучитися освітні заклади громади.
Як бачимо, уже багато хто його представив, причому дуже різний вік дітей, які долучаються до виконання цього танцю. Є діти і зовсім маленькі, 6-7 класу, ну і, звичайно, старші 9 і навіть 11 класу, хоча переважно 11-класники дуже є зайнятими.
Як розповіла журналістам Ірина Ткачук, у травні, згідно з наказом управління освіти, батьки повинні були надати адміністраціям закладів витяги про реєстрацію місця проживання дітей. Як пояснює начальниця управління, це було необхідно з двох причин. Перша з них стосувалася фінансів громади, а саме того, що не все населення відображене у реєстрах.
Коли розраховуються показники фінансової ефективності громади, якщо є більша кількість населення і менша, то показники будуть відрізнятися, тому що відповідно на іншу кількість ділимо і, до прикладу, доходи чи ПДФО на одиницю населення будуть значно вищими, якщо кількість населення є нижчою, а вона такою не є. І тут впиралося саме у реверсну дотацію, яка спрямовується з громади, бо громада начебто дуже багата, спрямовується до бюджету державного.
З іншого боку, у такий спосіб потрібно було вирішити також внутрішні освітні питання.
Є наші внутрішні реєстри, є робота з системою ICOM 2, яка залежить від реєстрів. Тобто всі наші учні повинні відображатися і автоматично ніби згодом підтягуватися з цього реєстру. В реєстрі діти не відображені. Ми маємо певні труднощі внутрішні.
Також наразі триває запис дітей до перших класів громад, зазначає Ірина Ткачук. За її словами, це питання є дуже болючим, а все через значне зменшення кількості першачків, що пов'язано з демографічною ситуацією, а також з виїздом батьків за кордон.
Якщо у нас було декілька років тому 2900 поверх першачків і навіть чи трішечки менше, ми маємо спадну динаміку. Минулого року це було 800 дітей майже, і ми по прогнозах розраховували на 2500 дітей у цьому році. Ми не маємо стільки заяв, ми маємо 200. Станом на сьогодні, сьогодні вже 21 травня, ми розуміємо, що є ще дубляжі, тобто є ті батьки, які подавали заяви у декілька шкіл, їх десь буде близько 50, кількість зменшиться. Розуміємо, що є ті, які ще будуть тільки до кінця літа подавати дітей, але втім 2500 дітей не буде. Ми це вже розуміємо чітко.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Кінець епохи Чернівецького радіоринку. Після понад 2 років затяжних суперечок між церковною громадою, міською владою та підприємцями, які так і не дійшли згоди, павільйони почали демонтувати. Які аргументи сторін та що чекає на колишніх торговців, дізнавалися наші журналісти.
У Чернівцях не вщухає багаторічний конфлікт навколо радіоринку. Суперечки, відстоювання прав, невдалі переговори. І ось павільйони торговців починають демонтувати. Земля, на якій розташовувався ринок, перебуває у постійному користуванні церкви, а її цільове призначення – будівництво та обслуговування релігійних споруд.
Виключили світло. Виключили нам світло, і от нагло ви бачите, що кожен раз відбувається. Уже забрали от людини кіоски, тут були, стояли ще кіоски.
У мене забрали один кіоск, там, тут ще було кілька кіосків, зробили, построїли, люди гроші викинули, в результаті украли, тупо вкрали з кінцями.
Зараз ще прийдуть люди
Хто дозволив їм викрасти це, взяти і на армію відправити?
і прикриваються Нацгвардією, що все йде на армію, все йде на... Ми не проти, ми теж зі своєї сторони допомагаємо Збройним силам України.
Ми просто люди, просто робимо, люди, просто люди.
У нас теж є на базарі військові.
Викинули кучу грошей, в результаті забрали всіх людей ларьки звідси.
Один із підприємців стверджує, що певні домовленості з церковною громадою були, і документи на розміщення кіосків вони мають, але після змін у самій церкві конфлікт знову розгорівся.
Вони постійно кричать, особливо цей Малик наш дорогущий.
Так, це голова парафіальної ради, настоящий.
Голова, відколи от це все пішло, рік мозги компенсує і все время угрожає, все время. Ми просто люди. І мали би допомагати людям, церква наша українська, а вони аферісти. Здурили нас, що буде, усна домовленість була з Борисом. В результаті ніякої усної домовленості в нас документів немає. У нас документи є, ми не захвачували землю цю.
Водночас голова громади собору наполягає, що жодних документів, які б підтверджували законність розміщення торговців на цій землі, у них немає.
У цих людей немає жодного документа, який би підтверджував їхню законність тут розміщення. Жодного документа у них немає. Ні у власників, ні у торговців всіх.
Вот ми, це лише частина
Ми рейдери, у нас є документи. У вас є документи?
Це не в
підприємців.
У вас є документи?
мене є документи.
Вот у нас є дозвіл на розміщення. У вас є документи?
Ви рейдер.
От ідіть з цим
У вас є
Подавайте
дозволом, ідіть в міську
документи?
ви в суд, а не робіть самосуд, от і
раду. Нам не треба.
У нас є дозвіл.
все.
Нам не треба подавати у суд.
Да.
Це земля наша.
20 Шановний, у нас є дозвіл від міської
Брали гроші
Це є земля наша.
ради.
Ви 20 років брали гроші за це.
Ви тут торгували 20
А ви брали 20
А ви
років.
років.
Ви за
брали гроші, у нас
А ви
це
є дозвіл.
фірму брали.
торгували. Я не брав гроші.
У нас є дозвіл. А покажіть ваші документи.
У вас немає дозволу.
Ну читайте.
А ви хто такі?
Покажіть, от
Ви хто такі?
От покажіть на камеру людям.
журналістам покажіть.
Ви хто такі?
Покажіть
Я
Людям покажіть.
людям, громаді
журналіст, а ви хто
Громадськості.
Чернівців.
такі?
Громаді
Ви ж
Громадськості покажіть.
покажіть.
ніхто, ви ж не маєте цих документів.
Громадськості покажіть.
За словами мера Романа Клічука, міська рада не має правових підстав, аби втрутитися в ситуацію на радіоринку.
Цей радіоринок знаходиться на території землі, яка передана церкві, і це їхнє зобов'язання в себе на території, це коло церкви, привести в порядок.
Там складнощі є у їхній там ієрархії, тобто є священники, які там то чинять перешкоди, інші за, ну це стоїть на контролі як і є єпископа, є єпархії на Буковині, то так і на контролі Епіфанія. І тому ми робимо все можливе, ми їм сприяємо в тому плані, щоб якомога швидше його закрити. Це все керівництво православної церкви України, вони вважають, що радіоринку біля церкви не має бути. Там має бути гарний газон, квіти, ну точно не радіоринок.
Ми хочемо привести в порядок територію. Люди 2 роки не вступаються звідси, не переїжджають, перешкоджають, погрожують. І ми зараз викликали поліцію, тому що межові знаки встановили вчора, вони їх покрали, межові знаки ці, порозкидали, покрали їх. Земля є на власністю церкви, вона надана, є всі відповідні документи, вона передана церкві, безстрокове користування для обслуговування собору.
Водночас, за словами голови церковної громади, у конфлікт втягнуті не всі підприємці. Деякі все ж йдуть назустріч, висловлюють розуміння та добровільно демонтують свої кіоски, передаючи їх, зокрема, для потреб армії.
Ми його зараз і демонтуємо. Вона дозволила, сказала, вона забрала свої речі, замок свій забрала і сказала, що вона для потреб армії вона дає. От ми і хочемо армії. Це тут були ще багато безхозних кіосків, ми їх для потреб армії дали. Національна гвардія, у них є розташовані на полігонах ці кіоски.
Однак підприємці мають свою версію подій, заявляючи, що кіоски забирають силою, а за діями церкви стоїть інший мотив.
Ви під тиском жінку забрали кіоск, під тиском у жінки.
Право повишати голос. У вас совість є?
У кого це жінка
Під тиском ви забрали.
От жінки вона заплакала і пішла. Що ви розказуєте?
Що ви робите?
заплакала, та ж ви вискочили втроєм на
Тільки що ви в
Жінці
мене.
очі полізли, безсовісні?
65 років! Жінці 65 років! Що ви собі дозволяєте? І прикриваються Нацгвардією, що все йде на армію, все йде на...
Це взяти і на армію відправити.
Ми не проти, ми теж зі своєї сторони допомагаємо Збройним силам України.
Ми просто люди.
Підприємці найбільш стурбовані, що їх просто виганяють без альтернативи надання іншого місця для торгівлі.
На всі чотири сторони. Просто нагло кричав, в очі кажуть, просто збирайтеся і йдіть звідси. Куча більше 20 років базар, нам зібратися і піти звідси. А радіоринок у Чернівецькій області у нас один. Нема 10, їх нема нічого.
Проте, очевидно, що ні церковна громада, ні підприємці не мають важелів для забезпечення новими торговими місцями чи створення нового радіоринку. Тому питання подальшої долі торговців потребує втручання та вирішення з боку міської влади. А поки журналісти TVA продовжують стежити за розвитком подій та інформувати наших глядачів. Юлія Слободян, Тетяна Дубіцька Теми дня ТВА.
Контррозвідка Служби безпеки України зірвала чергову спробу російських спецслужб отримати доступ до секретних українських розробок у сфері оборони. Так, в Одеській області затримано 47-річного інженера, який працював на ФСБ. За завданням російських кураторів він намагався здобути документацію щодо виробництва комплектуючих для новітньої військової техніки Збройних сил України. Щоб вийти на секретну інформацію, агент влаштувався на один із місцевих заводів, що виконує державні оборонні замовлення.
Зрадник передавав російській спецслужбі координати розташування на території регіону військових об'єктів та дислокації підрозділів Збройних сил України. Окрім того, він зливав ворогу інформацію про функціонування об'єктів критичної інфраструктури, зокрема портів і залізниці. Також повідомляв кураторам про наслідки ворожих атак та особливості роботи систем протиповітряної оборони. У поле зору російських спецслужб він потрапив після того, як скидав інформацію про розташування блокпостів ЗСУ в тематичний чат-бот. Пізніше на нього вийшов кадровий співробітник ФСБ і дистанційно завербував. Серед іншого, зрадник висловлював бажання приєднатися до Збройних сил Російської Федерації в разі окупації Одещини та про наміри створити власну агентурну групу в регіоні для підривної діяльності проти України.
Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На Буковині прикордонники попередили ще одну спробу незаконного перетину державного кордону завдяки фотопастці. Інцидент стався вранці 21 травня на ділянці відділу прикордонної служби Фальків Чернівецького загону. Камера зафіксувала рух двох осіб із наплічниками, які йшли гірською стежкою в напрямку Румунії. Оператор безпілотника оперативно виявив чоловіків у лісовому масиві та скерував до них пошукову групу. Затриманими виявилися жителі Чернівецької області 1971 та 1983 років народження. Вони зізналися, що мали намір нелегально перетнути кордон. На порушників склали адміністративні матеріали. Минулої доби, 20 травня, в селі Ломачинці трапилася аварія, унаслідок якої травмувалась 41-річна буковинка. Правоохоронці встановили, що 34-річний водій автомобіля «Hyundai» під час здійснення обгону не впорався з керуванням та допустив з'їзд у кювет. У результаті дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримала пасажирка автомобіля. Лікарі госпіталізували її до лікарні. Транспортний засіб вилучили, а досудове розслідування триває. Це були усі новини на цю мить. Я з вами прощаюся. Побачимось завтра о цій же порі.